Серед воїнів, які боронять Україну від ворога, є багато мешканців Нетішина. У передріздвяний час на Хмельницькій АЕС для дітей наших захисників організували екскурсійний тур цікавими локаціями довкола атомної електростанції. У інформаційному центрі школярі дізналися про те, як виробляється електроенергія. Під час екскурсії мали нагоду зблизька побачити ядерні енергоблоки, побувати там, де незабаром будуть споруджені нові атомні потужності, сфотографуватися поблизу мальовничого плеса ставка охолоджувача у променях західного сонця. Завершився екскурсійний тур у резиденції Святого Миколая, яка розташувалася у центрі ділових зустрічей Хмельницької АЕС. Діти охоче поділилися своїми враженнями.
Ми сьогодні були на екскурсії, мені дуже сподобалось. Ми багато чого бачили: енергоблоки, водойми. І нам дуже сподобалось всім.
Мені сподобалася атомна станція. Е, Як ми бачили там е, атомну станцію з зменшеного вигляду. Е, Мені ще сподобалося озеро, яке ми бачили, і захід сонця. Мені сподобалася зустріч з Миколаєм, подарунки були дуже класні. Я, напевно, приїду знову на наступний рік.
Мені дуже сподобалась екскурсія. Ми багато чого нового дізналися. Були дуже класні. Були дуже класні подарунки. Мені сподобалась зустріч з Миколаєм. Я дізналася багато нового. Наступний раз я знову приїду сюди.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія, адже тут показували дуже багато всього цікавого. Мені сподобались гарні екскурсоводи, і вони розказували дуже цікаві факти. Я знала сьогодні, скільки блоків має наш, наше місто. Мені дуже сподобалася зустріч з Миколаєм. Я його ніколи не бачила і мріяла про це з дитинства.
Звертаємо увагу шановних батьків та вчителів на те, що триває реєстрація на благодійні екскурсійні поїздки електромобілем зі Святим Миколаєм навколо ХАЕС. Мешканці та гості Нетішина мають чудову нагоду цікаво провести час, дізнатися щось нове про енергетику та долучитися до благодійного збору коштів на користь Збройних сил України. Піклуючись один про одного, наближаємо перемогу.